Цю новинку хочуть всі, адже мені здається, що її розкупили ще в перші хвилини запуску. І ні, я не про цей слайм, який закрив мій давній дитячий гештальт. Я про те, що знаходилось під ним, адже там зволожувальні блиски тінти для губ від NYX. Чи старий це продукт в новій упаковці, чи реально інновація? Давайте розбиратися, що це таке. Перше, що кидається у очі, це відтінки, адже гама кольорова вона дуже різноманітна, має не лише рожеві і червоні, а ще й дуже симпатичні коричневі. Для тих, хто давно собі шукав щось коричневе, особливо у формі блиску або тінту, раджу вам купити це в першу чергу. Також нам обіцяють неймовірне зволоження. Я спеціально готувалась до цього дня за тесту, тому мої губи були максимально покусані та пересушені. А результат такий, що зволоження я реально відчула. Губи стали м'які і перестали шелушитись. Це прямо якась магія, особливо для тінта. Зазвичай тінти дуже сильно сушать губи, цей не такий. І, до речі, це по суті продукт два в одному. Тобто це може бути блиском, якщо ви нанесете його побільше і не будете стирати. А якщо будете стирати, то це вже тінт. А от тінтуюча сила у цих тінтів досить різна. Коричневі не так сильно помітні на губах після витирання, воно в принципі логічно, а рожеві та червоні відтінки виглядають прям дуже яскраво. Мені здається, це ідеальний продукт на літо. Також нам нібито по рекламі обіцяють водостійкість, але я не знаю, наскільки це правда, оскільки не наважилась на себе пшикати водою. Мій вердикт: цей продукт явно вартує уваги, особливо якщо вам подобається, як він виглядає на губах. Напиши в коментарях, який відтінок пасує мені найбільше, та чи спробувала ти цю новинку.